Безкоштовно готую тебе до ен ем те в своєму телеграм-каналі. Там і теорія, і практика. От сьогодні, наприклад, розбираємо комбінаторику, тому що вона точно буде у тебе на ен ем те. Поїхали. Є завдання про посткросинг, слово, яке налякало вступників. А Дарина бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки із зображенням українських міст. Вона має чотири різні листівки та два конверти жовтого та синього кольорів. Для кожного з чотирьох адресатів Дарина обирає по одній листівці та по одному конверту. Скільки всього в Дарини є варіантів такого вибору? Скільки у Дарини є варіантів е, вибору листівки для першого адресата? Ну, у неї чотири листівки, ну, чотири варіанти є вибору у нього листівки для першого адресату. А скільки є варіантів вибору конверту для першого адресата? Два конверти. Треба обрати і листівку, і конверт, вставляємо сполучник «і», тому використовується правило добутку чотири на два. Отже, у неї є вісім варіантів обрати пакунок для першого адресата. Чи буде так само для другого? Ні, тому що для другого у неї вже залишилось три листівки. Отже, у неї є три листівки для другого, ну і два конверти. Так само вважаємо, що кількість конвертів тут е, не, е, не змінюється. три на два – це у нас шість, ну, тобто у неї є шість варіантів обрати пакунок для другого адресата. Для третього вже дві листівки та два конверти, тобто чотири, і для четвертого вже одна листівка і два конверти, тобто два варіанти. Тобто у нас є вісім варіантів для першого, шість для другого, чотири для третього і два для останнього. Їй треба обрати е, листівку і для першого, і для другого, і для третього, і для четвертого. Знову сполучник і, тому правило добутку. Множимо вісім на шість на чотири і на два. Перемножаємо, виходить <clears throat> сорок вісім на вісім і отримуємо відповідь. триста вісімдесят чотири.